Музо, повідай мені про бувалого мужа, що довго світом блукав.
Священну столицю троян зруйнувавши, всяких людей надивився.
Міста і, і, віча, і, і, бачі, у морі ж багато біди зазнав.
І тілом терпіла, і душею, щоб себе врятувати, і друзів додому повернуть. О.
Та не вберіг він товариства, хоч як того прагнув.
Марно загинули всі, власне безумство і зухвалість.
Йо, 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 йо. З'їли священих волів Гелія, що сходить над нами, що сходить над нами, йо, йо, йо.
За дня повернення, що він їх позбавив.
Дещо, богиня, і нам розкажи про них, Зевсову доню.
Всі, що загинули, всі від руки униклої смерті.
Дома сиділи, а він, хоч і прагнув додому вертатися.
Був затриманий довго, по ним гнівилася німфа.
У гроті печернім богиня Каліпсо, бажаючи мужа,
А як минуло багато вже літ, і настав йому часом.
Знов повернутись додому, назад, в Ітаку, хоч воно тяжко.
З війни він вийшов один, усіх побив вітер і хвилі.
Медленно расходимся по очереди.